Останнім часом у великих і маленьких містах будуються нові сучасні будинки, мости, різноманітні споруди, які можна назвати справжніми шедеврами архітектури. Тому я вибираю професію будівельника.
Как по-украински? Как по-украински?
На сьогоднішній день
Библиотекарь.
будівництво розвивається гігантськими кроками. Тобто новими технологіями та новими цими будівельними матеріалами. Сучасний будівельник повинен мати певне коло знань і хімії також, тобто повинен бути освіченою людиною. Я вам хочу дати приклад, як кальцій-сульфат поширений у природі у вигляді двоводного кристалогідрату гіпсу і сухої із безводної солі ангідриту, яка має формулу калій СО4. Під час нагрівання природний гіпс втрачає велику частину води і переходить в напівводяний стан, який називається алебастром. Алебастр енергійно приєднує воду і при цьому твердне. Але гіпс можна
Мгм. Мгм. Да, форму.
по формам його різновиду можна поділити на бета- і альфа-модифікації, які розрізняються за фізико-хімічними властивостями.
Ангидрит.
Бета-модифікація утворюється під час нагрівання природного гіпсу, але при нормальному тиску, а альфа-модифікація при тиску 130 кПа. Альфа-модифікація потребує меншої кількості води, тому вироби з нього твердіші. Ангідритом в'язкі матеріали добуваються шляхом опалювання гіпсового матеріалу з температурами 600-700 градусів. Із нього виробляють матеріали. Ці матеріали тверднуть значно швидше, ніж повільніше, ніж звичайний гіпс, і використовуються для будівельних сумішей та штучного мрамору, безшовних покрівель для підлоги та вирівнювання стін.